Вітаю вас, другокласники! Сьогодні на уроці ми вивчимо нове правило щодо порядку дій у виразах. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Приготуйте і відкрийте підручник на сторінці 89 і на сторінці 13 друкованого зошита. Почнемо урок з усного рахунку. Допоможіть Буратіно обчислити. Від числа 41 відняти 21. І це буде 20. 2 помножте на 6. Буде 12. А тепер дізнайтесь добуток чисел 7 і 2. І це буде 14. До числа 34 додайте 11. 45. 16 поділіть на 2. 8. А тепер 28 поділіть на 28. І це буде 1. Молодці. Кіт Базиліо та Ліса Аліса забули компоненти дій. Допоможіть їм пригадати. Як називаються компоненти при множенні? Це перший множник, другий множник, добуток. А як називаються числа при додаванні? Перший доданок, другий доданок, сума. Числа при діленні називаються ділене, дільник, частка. А компоненти дії віднімання – це зменшуване, від'ємник, різниця. Пригадали, молодці. Натисніть відео на паузу, відкрийте зошит і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Збільш у два рази числа 1, 9, 3, 7, 2 та числа 14, 2, 6, 18 у 4 зменш у 2 рази. Запишіть тільки результати. Самостійна робота. Розв'яжіть задачу. Мальвіна спекла 8 ватрушок, а булочок з маком у 2 рази більше. Скільки булочок з маком спекла Мальвіна? Працюємо за підручником на сторінці 89, виконаємо усно завдання 3. Скільки дій містить кожен вираз? Перший вираз до х додати 1 містить одну дію додавання.
Другий вираз А поділити на Б і відняти добуток С і А містить ділення, множення і віднімання, тобто три дії. У наступному виразі А помножене на Б додати С містить множення, додавання, тобто дві дії. І в останньому виразі до А додати різницю Б і С містить у дужках різницю і додавання, тобто дві дії. Числа над знаками дій указують на порядок виконання дій. Тож, який ми робимо висновок? Запам'ятайте порядок дій у виразах. Якщо вираз містить дужки, то виконують спочатку дію у дужках. А якщо у виразах без дужок є множення або ділення і додавання або віднімання, то спочатку виконуємо дію множення і ділення, а потім додавання і віднімання у тому порядку, у якому вони записані, тобто зліва направо. А зараз, діти, відпочинок. Зробіть фізкульт-хвилинку. Давайте закріпимо тепер виконаємо письмово вирази 4. Виконай дії за зразком. Запишемо перший вираз. Добуток чисел 7 і 2 додати до частки чисел 18 і 2. Спочатку зверху зазначимо числа над знаками дій, які указують на порядок виконання дій. Тобто, якщо ми пригадуємо, у виразах немає дужок, то спочатку виконуємо множення і ділення.
а потім уже додавання. А тепер записуємо по діях внизу. Першою дією ми виконуємо множення. 7 помножити на 2, по 7 два рази буде 14. Друга дія у нас записана ділення. 18 поділити на 2 буде 9. І у третій дії результат множення 14 додаємо до результату ділення 9. І це буде 23. Записуємо у вираз, який ми записали у рядок. Тепер у рядок записуємо другий вираз віднімання добутку чисел 2 і 6 і частки чисел 5 і 1. Першою дією у нас буде множення, так як немає дужок. Друга дія у нас ділення. І третьою дією буде віднімання. Тепер записуємо вниз по діях. Першу дію виконуємо множення 2 помножити на 6. Це буде 12. Друга дія 5 поділити на 1. Ми пригадуємо, щоб число поділити на 1, у нас буде у відповіді те саме число. І третя дія віднімання. Від результату першої дії, тобто множення, ми віднімаємо результат ділення 5. Від 12 відняти 5, це буде 7. І записуємо результат, де ми записали вираз у рядок. У третьому виразі виконайте дії самостійно. Виконаємо письмово, запишіть задача 5. Придбали 2 столи і 6 стільців. Склади вираз для знаходження у них загальної кількості ніжок та обчисли його значення. За малюнком у нас у двох столів по 4 ніжки, а у стільця у нас 3 ніжки, тобто 6 штук по 3 ніжки. Запишемо вираз. По 4 ніжки 2 столи. Це 4 помножити на 2. І у нас 6 стільців по 3 ніжки, то ми записуємо множенням, тобто 3 помножити на 6. І нам потрібно дізнатися загальну кількість ніжок, тобто всього. Скільки ніжок у столів і стільців. Тобто між цими множеннями, які ми записали, ми ставимо знак додавання. Тепер обчислюємо по діях. 4 помножити на 2 – це 8, 3 помножити на 6 Ми скористаємось переставним законом множення, тобто нам зручно по 6 додати 3 рази, і це буде 18. І тепер ми з вами додаємо 8 ніжок столів, додати 18 ніжок стільців. І це буде 26 ніжок. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 13. Отож, давайте ми з вами підсумуємо, що нового ви дізналися сьогодні на уроці. Ви сьогодні дізналися нове правило про порядок дій у виразах. Отож, оберіть відповідний ключик до вашої роботи. Дякую вам за роботу, за увагу. На все добре вам, діти!